Ви знаєте, коли люди пишуть в особистих повідомленнях або запитують, як можна купити дану продукцію, чи можна у мене замовити дану продукцію компанії ERSAG, так? То я говорю, що не можна. Чому? Тому що за все перебування своє в компанії ERSAG я ні разу не продала нікому продукцію ERSAG. Я людей реєструю до компанії ERSAG, я пропоную людині партнерство з компанією ERSAG. Навіть якщо тебе не цікавить мережевий бізнес, додатковий дохід, немає значення, все одно тобі вигідно бути в партнерстві з компанією ERSAG. Які переваги ти отримаєш, будучи в партнерстві з компанією ERSAG? Перше, при реєстрації ти будеш мати відразу дисконт 20% на всю продукцію. Продукції більше 400 найменувань. Друге, ти будеш мати доступ до електронного інтернет-магазину свого бізнес-кабінету 24/7 і можеш замовити продукцію в будь-який час доби. Третє, при кожному замовленні компанія ERSAG дає чудові подарунки. Чудові подарунки – це не якісь там пробники, це літрові концентрати миючих засобів, крема, шампуні, сиворотки для обличчя і все інше. Крутезні подарунки. Подарунки змінюються двічі на місяць. З 1 по 15 одні подарунки. Список подарунків є, які ти обираєш при замовленні собі. І з 16 по 31 число знов змінюються подарунки. Тобто постійний асортимент подарунків, не одні й ті самі. І також в місяць є ще дві суперакції. Це з 7 числа перша суперакція і десь 20-22 числах друга суперакція. Тобто це ще додаткові подарунки до основних. От. Чим більша сума замовлення, тим більше подарунків. Чи вигідно це? Це вигідно. Сума подарунків, які я отримаю при кожному замовленні, більша від суми мого замовлення. Це дуже вигідно. Це дуже вигідно. Чому вигідно зареєструватися в компанії ERSAG? Тому що коли ти робиш замовлення в своє день народження, компанія тобі дає додатковий подарунок в день народження. Якщо ви зареєструєтеся, будете користуватися даною продукцією, продукція у нас дуже результативна. Ви будете мати чудові результати, вам буде подобається, і ви не зможете мовчати, ви будете ділитися про це зі своїми знайомими. Точно так же, як і я раніше. І дані знайомі, друзі, будуть скуплятися в даному супермаркеті через вашу рекомендацію, і ви будете отримувати бали. А бали – це ваші гроші в кінці місяця, це ваша премія за те, що ви поділилися з людиною, що є така компанія ERSAG, є така продукція, і компанія готова вам за це платити винагороду. І ви можете отримати 33% знижки на дану продукцію. 33% знижки плюс 20% зразу, як ви реєструєтеся. Тобто ви можете брати дану продукцію, яку полюбите, і більше не зможете жити без неї. Ви зможете брати цю продукцію зі знижкою 53%. Уявляєте? 53%. Це переваги, які дає вам компанія ERSAG при реєстрації, при партнерській програмі. Тому це дуже вигідно. Як стати партнером компанії ERSAG, я розкажу вам особисто. Тому пишіть мені, будь ласка, в особисті, і я вам допоможу з реєстрацією. І з замовленнями я вам допоможу в усьому. Буду вашим помічником, наставником і другом.